Вся Україна входить в осінньо-зимовий період. Ця зима може бути навіть складнішою за минулу. Це пов'язано з багатьма складнощами, які виникають у зв'язку з російсько-українською війною. Наша громада також готується до проходження зими і зроблено вже чимало. Зокрема, сільські школи вже приймають учнів, а школи міста практично готові до відкриття.
Перша школа відкриється трохи раніше, ніж друга, бо складність будівництва трохи більш проста, ніж в другій школі, там більш складно і під'їзди, і сам проєкт більш складний, і е, запустимо його трохи пізніше. Значить, е, всі школи будуть працювати е, як в літній, так і в зимовий період. Якщо буде потреба там додаткового якогось забезпечення, у нас є резервний фонд, в цьому резервному фонді, фонді є гроші. Ми, у нас є генератори, ми їх закупили минулого року. Значить, у нас є певний запас пального, ми його трохи збільшимо, щоб у нас запас цей в зимовий період був більший. Я думаю, зможемо забезпечити нормальне проходження зимового періоду.
Також в громаді буде обладнано більше десятка пунктів незламності. Це тільки силами Української міської ради. Ще очікується розгорнення пересувних пунктів обігріву від Міністерства надзвичайних ситуацій та інших служб.
Це і Українка, і населені пункти, всі населені пункти нашої громади. Значить, місця будуть вам визначені, і всім буде доведено, де саме будуть розміщатися ці пункти незламності. Значить, що буде в пунктах незламності? В пунктах незламності будуть стояти генератори на випадок, якщо не буде світла, значить, можна буде підзарядити павербенки. Там буде гарячий чай, там буде тепло, там буде можна посидіти, можна буде переглянути якісь новини, буде інтернет. Значить, будемо ставити старлінки, навіть якщо в випадку, що не буде оптоволоконна мережа працювати, будемо підключати старлінки і давати безкоштовний інтернет в самих пунктах незламності. Значить, там буде якийсь запас харчів, і там можна буде залишатись цілодобово.
Всі пункти незламності будуть обладнані опалювальними пристроями та генераторами. Щодо міста Українка, ми добре знаємо, що система опалення усього міста прив'язана до Трипільської ТЕС. І якщо будуть перебої з подачею тепла, обігріти місто самостійно ми не зможемо. Кілька варіантів альтернативного опалення розглядались, але будівництво таких об'єктів нам не по кишені, адже це три-чотири річних бюджети громади.
На превеликий жаль, і техніки кажуть, що вкрай складно Українка, сама система опалення зроблена так, що вона повністю прив'язана до Трипільської ТЕС.
В зв'язку з тим, значить, ми, що ми зможемо? На випадок, якщо у нас не буде світла в зимовий період, ми зможемо подати воду та відвести каналізацію. Значить, це буде не цілодобово, це буде якийсь певний період на протязі дня. Це буде один, два, чи як буде визначено, скільки ми витягнемо по дизельному пальному, скажімо так. Значить, на період відновлюваних робот, якщо вони будуть потрібні, якщо будуть якісь там обстріли, ви всі розумієте, що країна-агресор на місці стояти не буде.
Є вірогідність, що цього року ситуація з енергосистемою може стати критичною для міста. На такий випадок розроблено план дій.
У випадку, якщо буде потрібна якась евакуація, да, у нас є пункти, на яких ми можемо прийняти е, часть населення. Значить, це пункти будуть визначені окремим наказом. Значить, це і території шкіл, території дитячих садочків. Значить, там ми забезпечимо тепло, там ми забезпечимо якийсь мінімальний рівень проживання, якесь харчування, якесь, яке ми витягнемо, значить, і умови обслуговування населення.
Також останнім часом в нас виникла проблема з медициною. В приміщеннях будівлі лікарні на орендних умовах знаходились фахівці Обухівської БЛІЛ. На сьогодні керівництвом Обухівської лікарні було скорочено або переведено до Обухова майже всіх фахівців вузького профілю. Але вихід із ситуації знайшовся.
До нас заходить е, така сама лікарня, як і Обухівська, Северодонецька. Е, Северодонецька лікарня, вона більш укомплектована, скажімо так, це одна з кращих е, районних лікарень України е, до війни, скажімо так. У них дуже великий пул обладнання, значить, у них є фахівці. Ми плануємо відкрити цілодобовий стаціонар, відкрити ті відділення, які ми, та не ми, а які Обухів був там вимушений чи просто закрили в нашій лікарні. Значить, у нас запрацює хірургія, якої ніколи взагалі не було в Українці. Значить, у нас, я думаю, повноцінно запрацює травматологія, неврологія, терапія. Тобто те, що ми втратили, ми зараз знов отримаємо.
З цього приводу можна було почути багато різних думок та припущень. Були розмови і про приватні клініки, і про платні послуги.
Це ніякі не приватні, ніякі не платні послуги. Це таке саме комунальне підприємство, як Обухівська міська лікарня. Тільки я думаю, що якість буде кращою і обслуговування населення буде більш доступним.
Е, Сєвєродонецька лікарня відкриває у нас швидку допомогу. Значить, у них є е, свій транспорт е, для цього. Так що е, якась тимчасова госпіталізація е, буде можлива е, в роботі цієї лікарні. Значить, ми зараз вирішуємо е, питання співфінансування нашого. Значить, е, по тому, що в чому нас запевнило керівництво Сєвєродонецької військової адміністрації, е, вони планують вкласти близько шістдесяти мільйонів в ремонт наших приміщень, і вони залишаться нашими. І навіть якщо в свій час, коли будуть відновлення Сєвєродонецька після звільнення, значить, якщо лікарня буде переїжджати туди, то приміщення відремонтовані залишаться у нас.
Тож, як бачимо, в найближчому майбутньому ми матимемо повноцінну лікарню з усім необхідним обладнанням та фахівцями. Загалом же громада активно готується до зимового періоду та запасається усім необхідним вже зараз.
Ми ще працюємо в цьому напрямку, але у нас вже сьогодні. Ми заготавлюємо дрова. Значить, ви, хто слідкує за рішеннями виконкому та сесії, бачили, що у нас іде розчистка сухих дерев. Ті сухі дерева нікуди не діваються, вони ріжуться, заготовлюються дрова на випадок, якщо буде в них потреба в період проходження зимового періоду. Значить, додатково будуть ще пункти незламності розгорнуті по всій громаді. Це будуть і шатри, значить, і М Н С буде розгортати. От ви бачили, що минулого року М В С у нас тут біля площі Шевченка недалеко зробила пункт обігріву, в який ходили і діти, і люди похилого віку приходили туди. Значить, такі пункти ще будуть. В кожному пункті буде забезпечено якісь мінімальні речі, які потрібні громадянам.
Тож прохання до мешканців громади по можливості запастись павербанками, теплим одягом, невеликими продуктовими наборами та необхідними ліками. Маємо надію, що це остання така важка зима в Україні, і вже скоро наші захисники повернуться додому з перемогою.